Астрологи, нумерологи, тарологи, чи можуть вони легалізуватися? Так, вони можуть зареєструватися ФОПами, сплачувати податки та легально отримувати дохід. Що для цього потрібно? Зареєструватися, обрати КВЕД 9609, хоча я б радила додати ще якісь. Вони можуть обрати другу або третю групу єдиного податку. Якщо ви початківець і не впевнені в своєму доході, вам варто обрати третю групу і платити 5% від свого доходу. Якщо ж ваш дохід більше 28 тисяч гривень, ви можете перейти на другу групу і сплачувати фіксовану ставку. На 2024 рік це 1420 гривнів на місяць. Є ще один податок – єдиний соціальний внесок, але наразі його сплата добровільна. На період дії воєнного стану плюс 12 місяців після ви можете здійснювати діяльність, отримувати дохід і не сплачувати єдиний соціальний внесок. Тепер, що стосується касового апарату. На жаль, якщо ви приймаєте оплату готівкою, ви маєте застосовувати касовий апарат. І штрафи наразі становлять 25-50% за невидачу чеку. Ви можете уникнути касового апарату, якщо приймаєте оплату безготівкою, надаючи своїм клієнтам реквізити в форматі IBAN, або якщо ви надаєте послуги дистанційно.